Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про підготовку до дня народження нашого тата. У нас його день народження одразу йде за днем народження Салімчика. У них якось синхронізувались ці дні народження. Добре, що є хоч пару днів перерви перед тим, щоб повісити одну гірлянду, натішити, зняти, повісити іншу. Словом, сьогодні готуємо з Євою. Так вийшло це вже напередодні до дня народження. Ми готуємось, робимо Наполеон. Це головний подарунок для нашого тата, тому що він дуже його любить, цей торт. Я зізнаюсь чесно, що я також дуже люблю Наполеон. Все, що з заварним кремом, це моє улюблене. От я люблю заварний крем і пісочне тісто. <laughs> От якось або такий, або такий десерт, це буде щось моє улюблене. Я залишу в описі під цим відео, як я готую саме Наполеон, як я готую тісто та крем. Все дуже просто, ви знаєте, якщо на тісто, то це все треба просто перемішати і покласти в холодильник, хоча б на пару годин. Потім крем, все також перемішати просто на плиті і дати охолонути. Все. І потім ви це все випікаєте, намазуєте, робити нема чого, просто займає певний час. Поповню свої запаси сипучих, борошна та цукру. І зараз ось так на вагах буду додавати все для крему. Ще раз кажу, що детальний опис рецепту я залишу під цим відео, тому обов'язково дивіться, робіть скріншот і занотовуйте цей рецепт. Це наш сімейний рецепт, він у мене від мами. Мама готує такий самий, і це дуже-дуже смачно. І ще наш секрет у тому, що ми тісто, яке робимо, воно розраховано на 12 коржиків, але ми робимо 4.
Зараз трошечки піде температура, трошки воно так, знаєте, підбурлить. <laughs> Я додам цілу бляшанку молока. Тут взагалі по рецепту йде літр, а в сучасних цих пляшечках уже 870 грамів. А раніше щось було 900, а зараз уже все менше і менше наливають, і упаковки всі різні <laughs> роблять все менше і менше, і якось уже, знаєте, Треба для того, щоб робити рецепт, навіть більше купувати, ніж ти зазвичай звик. Там пачка масла кидацєш, там, а пачка масла в рецептах завжди 200 грамів, а зараз вони 180. Ну, вони вже давно 180, але все одно в рецептах завжди йде так стакан, пачка, там пляшка і так далі, а так воно вже зовсім <laughs> змінюється. Хотіла також похвастатися своєю новенькою отакою штучкою, куди ставлять лопатки, черпачки, що ви тут мішаєте і сюди якраз ставите. Купувала в English Home, там були теж знижечки класні. Я це якраз купувала Вікі подарунок і собі пригледіла ще таку штучку. Бо у мене є зимова, осіння, а літньої і весняної немає. <laughs> Користуюсь тарілочками. І це я вже пригледіла собі таку дуже таку класну літню. І вона якраз і на весну, і на літо. Може, ще щось буду дивитися, те, що мені сподобається, бо до цього дивилась, дивилась різне, і щось мені нічого не западало. А це мені прям дуже сподобалась така штучка. І вона сюди дуже гарно теж пасує.
I found God on the side of the road in a two-door Chevy, when she was whispering softly in my ear, then screaming to hold the wheel steady. And I heard.
Хоч постійно треба перемішувати крем і стояти за плитою, але я так не роблю, я щось помішаю, відволічусь, потім знову підійду, помішаю. Ось якось так. І тут в перерві між тим, як робиться крем, я хочу протерти стільницю, тому що я тут буду розкатувати тісто, хочу, щоб вона повністю була чистесенька. І знову ось цей мій метод склоочисником повністю збираю весь засіб, яким я тут намазала. Це був засіб для миття посуду. Мені здалося, що зараз під рукою, тому можна швиденько так промити. І потім, ось бачите, повністю все зібрало. Потім я промиваю водичкою, вологою ганчіркою і знову можу зібрати, якщо є необхідність. Додаю ще до крему згущене молоко, його можна не додавати, якщо немає, але якщо в мене воно є в холодильнику, обов'язково додаю, і тоді крем стає ще смачніший набагато. Це також один із секретів мого заварного крему з мамою. Ви маєте це спробувати, скуштувати, ви бачите, як я готую, це зовсім не складно, це доволі легко і, чесно, воно вартує того, щоб приготувати, отак от виділити собі день для цього.
Дай важче, напевно, просто чекати, поки випічеться коржик, тому що я роблю так на декілька, не 12, бо якщо 12 робити, то вони випікаються там буквально за 2 хвилини, а коли ви вже такі плотніше робите, то так, треба десь хвилин 10, щоб він випікався. І поки там випічеться, то це десь година часу. Але, тим не менш, <laughs> треба це зробити, щоб дуже смачненько поїсти. Я зранку все це зробила, зробила тісто, зробила крем. Зараз крем у мене охолоджується, і потім я буду вже випікати коржики. А поки все це у мене <laughs> охолоджується, і що тісто, що крем, я зараз буду займатися хатніми справами, хочу зайнятися пранням. Я тут замочувала рушники, хочу зараз їх закинути в прання. І те, що у мене тут попралось, це валики від моєї швабри і килим з кухні. Вішаю його на вулицю, тому що він один, <laughs> це все поки що з мого прання, щоб не діставати сушку, то вішаю зараз на своєму такому балкончику. Взагалі я не дуже люблю розвішувати саме білизну на вулиці. Мені здається, що вона якось набирається якихось незрозумілих запахів, неприємних мені, тому я намагаюсь розвішувати все ж таки білизну вдома, щоб це все пахло так, як мені подобається. Але килим то таке, нічого страшного в цьому немає, він висихає там буквально за пару годин, і я можу знову ним користуватись на кухні, тому що все ж таки, хоч і літо, але все одно ніжки трошки мерзнуть на кухні, у нас тут немає теплої підлоги. Так, як ви бачили, я розділила тісто на 4 частини, навіть на 5. П'яту частину я взяла як для посипки зверху, але потім в процесі я подумала, що я, напевно, буду робити круглий торт. Тому п'ятий у мене пішов все ж таки на корж, а всі залишки від круглої форми підуть саме на посипку. Ну, в процесі, я думаю, що ви все побачите. Чому на 4 коржі ми робимо? Тому що просто ми ліниві. <laughs> Ліньки насправді робити, розкатувати корж ну, дуже-дуже тоненько. Хочеться зробити пошвидше. Я, як і моя мама, теж ми любимо дуже прості швидкі рецепти, без заморочок. І якщо ми любимо Наполеон і не хочемо випікати 12 коржів, то чому б нам не випікти 4 коржі? Просто треба більше часу, щоб тортик настоявся, якщо ви любите такий вологий, пропитаний дуже класно. Але ми, в принципі, любимо навіть, щоб він був не зовсім прям такий м'ягенький, але, тим не менш, якщо залишати на добу, то він абсолютно <laughs> класно пропитується. Я залишаю буквально на ніч, от зараз буде вечір, коли ми будемо намазувати, і на ранок вже, власне, будемо їсти. І він дуже класно пропитується, нам так дуже подобається.
Як ви бачите, всі ось ці залишки від кола я буду окремо збирати і окремо випікати, і потім трусити на сам тортик, це буде вже як декор. Кожен коржик обов'язково прокалую виделкою для того, щоб це слоєне тісто і щоб не було великих пузирів. Тому прокалую прям дуже так активно по всьому периметру, діаметру, точніше, цього коржа. І тоді все одно щось здувається, але все одно воно таке помірне. Тому обов'язково треба виделкою все проходитись.
That's what they want, nothing more, nothing less. I confess I'm afraid I'll never be perfect. Not as good as the one you're looking at the party. Just me feeling sorry, asking for some mercy. All around, the worst is all those perfect bitches seems gone blind through all the beauty standards fitting least I'm being honest, something's wrong with being dead. The world I shut up, no way I'm doing that. Everywhere I see, there still must be more to rule. May am I the only one who's being rude? I think about a girl who's only blaming herself. A thousand people mad at the mirror when they see themselves. There's nothing to do, everything to change. That's what they want, nothing more, nothing less.
Поки випікаються мої коржики, буду прибирати далі. Зараз у мене на черзі вітальня, і я знову стіл обідній буду промивати засобом для посуду, просто так намилюю, все ретельно промиваю і буду залишки всі ці мильні збирати знову своїм маленьким помічником. Це дуже зручно. Ось ви бачите, як швидко він все збирає, впитує в себе, і не треба довго возитися з цим, збирати саме ось ці мильну піну. Напишіть, до речі, в коментарях, хто також використовує цей метод, або ви тільки побачили, хочете спробувати. Напишіть, дайте знати, і я буду ще шукати якісь такі прикольні лайфхаки з гаджетами або якимись підручними методами.
Що ж, протираю нашу зону телевізора. Боже, як я хочу тут все змінити. У нас взагалі вітальня має виглядати абсолютно не так. Тут старі меблі, і тільки ремонт зроблений, а меблі ми знову все ж таки ще не купили сюди, все тормозимо. Якось, не знаю, я вже поговорила з чоловіком про заміну дивана, тому що все ж таки це дуже потрібно. Раніше ми не хотіли, тому що треба буде кухню міняти, і щоб це не пилилось, нехай вже буде старі, а потім. А зараз розумію, що в нас буде будівництво, і якось воно буде, можливо, не скоро, а диванчик <laughs> миленький, класний, сучасний, хочеться вже зараз. І саму цю зону, і вітальню хочеться бачити вже ту, яку ти, ну, дійсно хотів, яку ти задумав.
Again, it doesn't feel the same. That's what they want, nothing more, nothing less. I confess I'm afraid I'll never be perfect. Not as good as the one you're looking at the party. Just me feeling sorry, asking for some mercy. 'Cause maybe good is never good enough.
У мене вже випеклись всі коржики, зараз буду прибирати на кухні, щоб все було чистенько і можна було спокійно далі готувати, робити ці приготування всі. Я ще хочу зробити кексики, тому що Єва сказала, що вона на балкон їсти не буде. Тому я знайшла рецепт кексів, які мають їй сподобатися з сиром. Тому будемо робити, сказала, що буде робити зі мною разом, тому буду її запрошувати. А зараз хочу протерти техніку, стільницю цю, все промити посуд та й взагалі <laughs> все-все-все поставити по місцям, щоб було гарненько, тому що я люблю готувати, коли все гарно, чисто, коли на стільниці немає нічого зайвого, тільки те, що тут має стояти. Ой, тут, до речі, я вже потім прибрала цей алкоголь і оцю всю компанію для коктейлей, тому що забагато місця займає саме на цій стільниці, тому придумала інше місце і туди все згрібла, бо, знаєте, у нас так, ми чимось таким загоримося, щось поробимо, от як коктейлі, да, поробили, поробили, а потім все, вже не хочеться їх робити. Напились <laughs> і все, перегоріло вже цим. Може потім, коли прийдуть гості, там іще щось, то може будемо щось робити. Але зараз, та, вже якось не хочеться.
Хоч не хочеться пити, от тому трошки відставила вже, коли потім захочемо ще щось, то дістану. Так, перемиваю посуд. Після крему, після тіста залишається дуже багато всього, тому треба обов'язково це помити. Я замочую, до речі, чашу планетарного міксера в холодній воді після тіста, і тоді воно швидше відходить. Тому залишаю на деякий час і потім спокійно просто смиваю все тісто рукою, воно відходить і потім мию далі чашу. А тепер буду готувати шоколадно-сирні кекси для Єви. Спочатку я готую саме сирну начинку, змішую яйце, цукор і сам цей сир. Всі пропорції детальні будуть, звичайно, під відео. А це я вже готую шоколадну начинку, і ця шоколадна начинка буде ділитись на дві частини, на вологі і сухі інгредієнти. Все як завжди в кексах. Спочатку змішуємо вологі, потім сухі, потім сухі додаємо до вологих. Я, як завжди, все зважую, кожен продукт зважую, як в рецепті. Для мене це супер важливо, тому що я не люблю щось робити на око, особливо щось нове. <laughs> Коли щось новеньке, то обов'язково треба все чітко, прям до кожних грамів. Тому я не люблю ці рецепти, знаєте, де треба там стакан, стакан борошна, там склянка того-то, бо склянки бувають різні. Тому обов'язково треба грамівки. Так, а тепер я вже буду змішувати сухі інгредієнти, це борошно, розпушувач, какао. Какао у мене тут було дуже мало, тому додала трошки більше борошна, і тому вони, може, вийшли не настільки прям супер шоколадні, але все одно коричневий <laughs> смак шоколаду є, тому супер. Що ж, змішуємо сухі інгредієнти з вологими, сирна начинка у нас окремо поки що стоїть. До речі, я також додала лимонної цедри. Мені здається, до шоколадних якихось виробів це завжди пасує, це завжди смачно, тому додала. Тепер ми з Євою будемо зараз все це насипати ось такі формочки паперові. Можна силіконові, можна взагалі без цих формочок. Якщо у вас є ось така прям форма для кексів, то можна без цього. Тут є достатньо масла для того, щоб вони не прилипли. І якщо у вас, в принципі, в рецепті є гарна кількість масла, то можна взагалі не переживати, що щось прилипне. Спочатку ми насипаємо по ложечці нашої основної коричневої маси шоколадної, потім будемо ложку додавати сирної, а потім знову шоколадної. Можна потім зубочисткою все перемішати для цікавого малюнку, але мені здається, що у мене це не зовсім вийшло, або я просто не ті кекси взяла вам для відео. <laughs> Бо, здається, там не завжди в мене виходив саме малюнок, а на якихось кексах вийшло, на якихось ні. Але саме для відео я вам не зовсім такі гарненькі взяла, якісь Перший, який попався, але взагалі смачно дуже. Ви знаєте, ось все, що з сиром, мені прям дуже сильно смакує. А шоколадна оця начинка теж, вона дуже ніжна. Така, я не скажу, що це брауні, але це щось прям на суперніжному. І плюс сирна начинка, вона її зволожує, і цей кексик прям такий вологий, смачнющий, шоколадний. Прям вау, мені дуже сподобалось, буду повторювати цей рецепт. Єві теж це дуже сподобалось, тому будемо готувати ще.
But I kissed your hands and told you I would stay until the end. It turns out I'm a liar, I just couldn't understand how to tell myself the truth and let it ride. Oh, I told myself I'm something that I'm not anymore. Than an old home for you.
Євуська дуже любить готувати, намазувати, ось такі процеси вона обожнює, тому обов'язково її кличу на допомогу і сама в цей час відпочиваю. Мені взагалі дуже подобається з нею щось робити ось так разом на кухні, особливо коли це щось, знаєте, їстівне. <laughs> Тому що дуже часто буває щось і не їстівне, ці кулінарні шедеври, але все одно намагаюсь нічого не забороняти, не відбивати якоїсь охоти, якщо дитина хоче розвиватись, розважатись, пробує завжди якісь смаки, щось там кулінарить, з'єднує, поєднує. Тому мені здається, що їй це дуже подобається, особливо любить саме випічку робити, дуже часто просить зробити печиво, сама там калапуце, вже, напевно, вивчила цей рецепт, млинці також робить, тому <laughs> їй це подобається. Все, що з борошном, все, що можна пожмякати, тісто саме це дуже любить, це такий, можливо, для неї антистрес. Але, да, можливо, це буде майбутній кондитер. <laughs> Побачимо ще, але я впевнена, що коли вона виросте, буде робити супер смачні якісь десерти. Це однозначно для сім'ї своєї. А може і ні, <laughs> побачимо, але мені здається, що в неї дійсно є ця тяга саме до кулінарії, до десертів. Що ж, ось такий у мене Наполеон вийшов. Я, на жаль, не зняла його в розрізі, тому що приїхали родичі і теж всі накинулись на нього, бо в нашій сім'ї тільки я і мама їсть Наполеон. Тому, ой, їсть, <laughs> робить Наполеон, тому всі з радістю його куштують у нас в гостях. Так, а це я вам показую в розрізі кексик. Він, звичайно, потім осів, він надувся, потім сів, але це дуже смачно, боже, як це було смачно. Ви маєте також спробувати цей рецепт, написати в коментарі, як вам він, і сказати свій відгук.
Наші подаруночки. Замовила два таких шезлонга. Це все набір. Два шезлонга з подушками і ось такий айскуб. Це типу столик, і в якому також можна щось, ну, напіхати туди лід або щось прохолодне тримати. З такою можна охолоджувальною штукою туди покласти і теж щось тримати прохолодне. Та взагалі ховати від комах, мурах, котів, <laughs> яких у нас багато. Словом, зараз буду накривати це ось цим пледом. І у нас ми з Євою придумали татові квест. На ранок <laughs> він має їх знайти.
No use getting down. Gather your friends around. Life's at your doorstep and it's gonna knock you down. All of us.
Ми саме день народження не святкували, це мало бути у наше день народження на трьох. Але приїхали бабуся з дідусем привітати свого онука і наготували 33 котлети по-київськи. Дідусь мого чоловіка, він в минулому кухар, і це його коронна страва. Для своїх онуків він постійно робить ці котлети, і всі прям обожнюють, тому це, знаєте, такий прям джекпот ми зловили, прям дуже щасливі, це дуже-дуже смачно.
Словом, я дуже задоволена, і ось цей столик просто краса. Краса. Ой, я, звісно, залила туди трошки. <laughs> Нічого. Клас. Єдине, що тепер треба дочекатись гарної погоди для басейну, але я думаю, що навіть якщо буде пасмурно, все одно повалятись в саду <laughs> теж буде класно. Ой, ну, чоловік мій був дуже задоволений. Класні. Я залишу посилання, де я брала. Хоча це не реклама, якщо що, але я просто дуже задоволена. Так, дознімаю до наступний день, бо не все дорозказала. Це комплект, і в ньому ще також були ось ці подушечки. І вони, бачите, фіксуються на ось цю кришку.
щоб не спадало. І фіксується ось тут. Теж за ніжку можна потім потягнути і зафіксувати. Бо, бачите, воно ковзає ось так от. І можна зафіксувати класно. Ще дуже-дуже зручно. Ой, я зараз собі відтягну і понасолоджуюсь сьогодні. Сьогодні теплий день, завтра буде дощ, тому знову будемо все ховати. І треба буде... Що треба буде? Басейн почистити, але то чоловік має робити. Не я, це не мої обов'язки. <laughs> Ой, в тіньочок собі відтаскую. Хотіла ще зонтик купити, теж на день народження, але потім подумала, що ми, напевно, разом його купимо. Клас! Краса! Це так круто, мати такі ліжечка у дворику. Прям вау. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. <laughs> Ні, дуже класно. Завтра передають дощ, а післязавтра теж дощ, а після-післязавтра і весь тиждень буде гарна погода. І я сподіваюся, ми насолодимось своєю ділянкою, своїм басейном, ліжачками, шезлонгами <laughs> на повну той тиждень, тому чекаємо гарну погоду.